Усім привіт! З вами Aror дві тисячі п'ятнадцять. І сьогодні ми будемо грати у Motor Depot, кататись на моделі двадцять сім п'ятнадцять і поїдемо в Макарів. Дивіться, що в мене є. О, ось прапор України. Поїхали. Фух, ми встигли. Отам Чорне море, якщо що. Буде, то нові демки. Хто хоче, щоб я їхав отак, ставте, будь ласка, лайк. Так, чекаємо і виїжджаємо. Так, так тут поліція. Максималка сто двадцять цього москвича вже набирав. Ну, сто тридцять точно. На сто тридцять п'ять може і витягнув. Ну, той москвич з тими самими номерами. Давай, обганяй. Якщо типу, напишіть, будь ласка, розробнику. Стоп, я сам можу написати? Я напишу розробнику, щоб зробив, щоб машина їхала сто двадцять кілометрів на годину. І, ну, і так буде, мабуть, в новій обнові. Гірка, гірка. Зараз будемо спускатися з гірки, але це не, не така сильна, не такий сильний спуск. Дивіться, зараз ми сто тридцять розженемось. <gasps> Ой-ой-ой-ой. А ні, або, а може ні, ми сто двадцять розігналися. Тільки. Моделей не ба... двадцять сім п'ятнадцять додали і москвичів нещодавно. Їх в попередніх версіях забрали, а потім знов додали. Не знаю, чому так роблять. Може, хотіли їх трошки обновити.
Полетіли. А що тут тільки трійки їздять? Я ще не певно, щоб шестірка їздила. Я не поламався, будь ласка, і хоч би я не поламався. Фух, я не поламався. Їдемо. Я вже два кілометри проїхав. Я поїду трошки далеко. Ой-ой. Ой-ой-ой. Я мене погано перечу, що зараз просто візьму і поломлюсь. Так що давайте їхати отак. І давайте всі, ну, максимум сто будемо їхати. Подивіться! Ха-ха! Він летить на неймовірний. Ой-ой. Він мене обганяв. Це дуже круто, я радий. Саме тільки він тепер доганяє тих машин, і ми, він буде теж помалу їхати. Все, їдемо на третій передачі. На четверту не буду переключати. Так. Переганяємо. І ігра, ну це тільки ігра. Я поворотники не обов'язково включати. Слава Богу, я встиг відвер... я встиг відвернутись. Давайте їхати в цій пробці. Та жартую. Об'їжджаємо. Не обганяємо, а об'їжджаємо. Так це що? Видавництво. Так. А. Я такого кольору, як в мене, але темніше капельку.
До речі, мене мій друг просив тут дещо забрати, але, але я сказав добре, добре, але він не встиг договорити, на жаль. Я вже, я вже виїхав, тому я хотів знімати відео. Так. Добре. Давайте. Йдемо і загрузимо. Так, оп-оп-оп, забираємо все. Ось тут і все. Поїхали. Добре, скоро Макарів вже. А, я проїхав. <laughs> Ну добре. Тоді я знаю, куди їхати, їдемо вперед, і там дуже цікаве місце. Це. Може, в наступному відео, відео продовжимо, але я це не точно. Може, на цьому відео доїдемо. Скільки ми їдемо? Так як з дев'яносто їдемо. І мені треба відвести цей груз у озерство. Не, якщо мій друг не помилявся. Його треба туди відвести, бо мій друг деколи помиляється. Якщо там скажуть ні, то я до нього, до нього подзвоню і, на, і нареву на нього, як бешений. У мене тут телефон є. Якщо у всіх машин і в газелю одинакові номера, а якось... А можна би було писати номера, я би зробив українське. Але тут можна поміняти тільки на, на п'яті точки. На п'яту точку можна тільки поміняти. О, на дев'яносто вгадаємося. О, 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 ми вже в озерстві? Так, ми вже в'їхали. О, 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 отут прямо на в'їзді. М, Це все, куди я мав в'їзді. Ага, тут є якісь пакети, він мені якраз якось дав. Стоп, він мені дав якісь кільки.
Так, пішли, скажемо, що ми приїдемо сюди. Так, тук-тук-тук. Добрий день. Е, Тут хтось є, так? Хтось з'явився? Так, я вас хочу. Так, давайте я вас. А, та, я при- мій друг на цей раз не помилився. Давай я сюди його так. Забираємо. Їдемо назад до гаражу. Тримайте. Дякую, ось ваші гроші. О, дякую. десять. сто гривень. Добре, поїхали. Так, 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 так. До речі, я хочу собі купити вісім. Вісім хочу купити. На ній кататися. До речі, а давайте ми напишемо йому. Ну, хоча ні, це буде інша серія. Так, я підпишу, я підпишу, зроблю роботу. Короче, я його сьогодні зніму. Летимо. Це ще не неймовірно, сто, сто десять, сто двадцять то вже неймовірно. А сто десять то ще середньо. сімдесят, вісімдесят то середньо. Добре, їдемо в Сербію назад, біля Ш- Чорноморська. Їдемо. Куди ми їдемо? Де ми? Морська газу? Стоп. Чому ми туди поїхали? Ми ж мали їхати в Сербію. Ну добре, тоді всім па-па, без відео я в Сербію біля до Чорноморя. Добре, тоді всім па-па, зустрінемось в другому відео.